Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. І сьогодні ми поговоримо саме про WhiteBIT. Чи реально побачити його нижче трьох і восьми на останньому розлоці? Давайте це розберемо більш детально. Перш за все, ми повертаємося до графіку, де можемо побачити, що практично з останнього відео, котре я записував по WhiteBIT, змін таки і не відбулося. Тому що коли я останнього разу писав про WhiteBIT, ми спустилися до трьох і дев'яносто восьми, дев'яносто п'яти, і на такому діапазоні він йшов достатньо довгий час, після чого приспустився, але ну, на доволі незначну позицію, і наразі він по три вісімдесят один. І хтось може сказати, що до розлоків то залишилося ще десять днів, і він має а, такі до цього часу почати приспускатися. І знаєте, напевно, я скажу, що так, в цьому є логіка, і так, дійсно він має а, на останньому розлоці пролитися, і має пролитися хоча б до трьох і п'яти. Але, завжди є це саме але. Якщо ти слідкуєш за WhiteBIT, бо плануєш в нього інвестувати, або вже це зробив, то ти маєш спостерігати за тими активностями, котрі активно виростають останнім часом зі сторони як, власне, самого WhiteBIT, так і, власне, локально Носова. І особисто мене ці моменти доволі таки сильно насторожують, тому що вони дуже сильно активізувалися, дуже багато йде потокової реклами від них по всіх фронтах. І це все може означати лише одне. Вони готуються утримати максимально сильно пролив на останньому розлокові і дати гідну відсіч цьому. Тому наразі, як я і говорив, у мене там е, залишок був п'ять тисяч доларів. Я добрав по три вісімдесят одному весь залишок, і якщо буде просідати нижче, я просто долучу ще інвестицію і доберу по тій ціні, до якої прольється. Тому що, власне, WhiteBIT мені імпонує, і я не проти додати туди ще тисяч десять-двадцять, так як я і говорив минулого разу. Ну і, до речі, так як ми проговорили про активності, то одна із них, така, як на мене, доволі велика і додасть трохи шуму та активності на WhiteBIT, це Твоя світла смуга почнеться тринадцятого нуль третього, що, звісно ж, як ми розуміємо, приурочено таки і до останнього розлоку. Я залишу посилання на цю активність в описі до відео, де кожен з вас зможе з нею ознайомитися, подивитися і а, побачити масштаб. А власне тринадцятого нуль третього я пропоную зробити подкаст і буду чекати на кожного з вас там. Тож на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.